Усім привіт! Рада вас знову бачити в себе на каналі. Ми починаємо нашу практику. Сидимо в позі лотоса, плечики опущені, спинка рівна, ручками вгору вдих, в замочок взяли ручки, розвернули, стоїмо. Робимо невеличке коло вдих, видих, вдих, спинку прогнули, видих, зігнули, вдих, видих, вдих, видих. І в іншу сторону вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Зупинилися. Тепер ручками ми нахиляємося вперед. Вдих, видих. З рівною спинкою. Вдих, піднялись. Плечики опущені. Вдих, видих. Опустилися. Вдих, піднялися. І останній раз. Видих, вдих. Ручки розслабляємо. Ручки на колінця. І будемо штовхати себе вправо, вліво. Вдих, видих. Вдих, ліво. Видих, центр. Вдих, видих. І робимо у зручному собі темпі. При цьому плечі в нас опущені. Штовхаємо себе тільки спинкою і плечиками.
Центр. Будемо себе штовхати грудним відділом вперед і назад. Коли вперед, ми прогинаємося, а коли назад, ми вигинаємося. Вдих, вперед, видих назад. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих. І ще раз видих. Нейтральна позиція. Зараз робимо коло вправо і вліво. Тобто поєднуємо всі ці вправи разом. Вдих, видих, вдих. І міняємо сторони. Зараз ми добре розігріваємо нашу спинку. І останній раз. Нейтральна позиція. З цієї позиції ми будемо тягнутися ручками вперед з рівною спинкою. Вдих і видих. Голову і шийку опускаємо. Спинка рівна. І знову вдих. Піднімаємося. Поза стіл.
З цієї позиції ми будемо робити собака мордою вниз. Вдих, видих. Ми тягнемося нашими сідничками догори. Спинка при цьому у нас має бути рівна. Якщо важко тримати спинку рівно, можна трошки зігнути колінця і вкласти живіт ось так. Стоїмо і дихаємо, голова опущена. З цієї позиції стаємо на колінця і в позу дитини. Витягуємо ручки. Можна покласти ручки вздовж тіла, долоньками до стелі. В кого долоньки вздовж тіла, витягуємо ручки вперед і повземо ручками вперед, підборіддям витягуємося вперед, робимо невеличкий прогин, вдих, видих, скручуємося. Знов поза дитини. Вдих, витягуємося підборіддям, прогинаємося, вдих, видих, скручуємося. І ще раз вдих. І тепер робимо в іншу сторону. Вдих, скручуємося. І останній раз вдих.
Знов поза дитини. Поза стіл. Витягуємо праву ручку і ліву ніжку одночасно. Вдих. Робимо невеличкий прогин в спинці. Стоїмо. Тепер намагаємося спинкою скрутитися, ведучи коліно і локоть під себе. Але не з'єднуємо. Видих. І ще разочок. І останній раз. Міняємо ручки і ніжки. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І останній раз вдих. Видих. Поза стіл. Розвернусь до вас, щоб вам було зрозуміло. Наступна вправа. Ніжки залишаються в такому ж положенні. Ручки ставимо ширше. Спинка рівна. І тепер ми плечиком правим будемо тягнутися до лівої долонці. Вдих, видих. Намагаємося вкласти всю ручку. Вдих. Інша сторона. Видих. Вдих. Видих. При цьому спинку трошки прогинаємо. Вдих. Видих.
Вдих, видих. І ще разочок вдих і видих. Знов поза стіл. Тепер будемо піднімати праву ручку вгору вдих і ліву ручку. Вдих, видих. Ліва ручка вдих. Тягнемося тільки плечима. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще останній раз вдих. З цієї позиції ми вкладаємося на лікті долонцями до стелі. Лікті і долонці з'єднані. Колінцями ми відходимо трішечки назад. Тепер вкладаємо голову на ручки і накриваємо маківку. Стоїмо тут, прогинаємося в спинці. Дихаємо. Відчуваємо, як наші груди поволі спускаються до килимка. З цієї позиції поволі переходимо на живіт. Долонці в нас під плечима. Робимо вдих і піднімаємося. Фіксуємося тут. Плечики у нас опущені. Слідкуйте за тим, щоб вони не були піджаті вгору. Намагаємося плечі відвести назад, а грудинною клітиною тягнутися вперед.
Повертаємо голову вправо і намагаємося заглянути на сіднички. Центр. Вліво. На сіднички дивимося. Центр. Вправо. Центр. Ліво. Центр. І поволі опускаємося. Позиція: стоїмо в планочку. Вдих. Собака мордою вниз. Пам'ятайте, що у нас тут має бути рівна спинка. Правою ніжкою крокуємо вперед. Якщо важко так стояти, можна покласти колінце на підлогу. Якщо є можливість підняти, краще підняти. Вдих. І піднімаємо руки вгору. Стоїмо. Опустили ручки. Знову поза собакою мордою вниз. Лівою ніжкою крокуємо вперед. Вдих. Ручки підняли, стоїмо. Опустили ручки. І знов поза собака мордою вниз. Стоїмо. З цієї позиції крокуємо правою ніжкою вперед, але десь на метр. І розвертаємося до мене. Ось так.
Стопи в нас повернуті вперед, тобто рівно стоять. Ручки ставимо під обличчя. Гарно прогинаємо спинку, дивимося вперед. Стоїмо. Плечики опущені. Робимо вдих і на видосі тягнемося ручками вперед. Спинка при цьому рівна. Можна вкластися на локоточки, якщо є можливість. Голова опущена. Дихаємо. Повільно піднімаємося. Крокуємо ручками назад. Тепер хватаємося за щиколотки. З рівною спинкою ми опускаємо голову вниз і маківкою тягнемося до килимка, ручками допомагаючи собі. Вдих, видих. Намагаємося при цьому тримати рівну спинку. Відпустили. Ручки перед собою, ніжки трошечки підтягнули. Сідаємо. Для цього нам потрібно розвести пальчики ніг в сторону. І ми присідаємо. Ручки в позу молитви. Сидимо. Спинка при цьому у нас рівна, плечики опущені. Дихаємо. І відпустили. Піднімаємо таз вгору, голову опустили, ніжки з'єднуємо. Стоїмо так, тягнемося. Розслабили плечики, шию, голову.
І сідаємо на попочку. Стопи в нас з'єднані, колінця в сторону роз'єднані, плечики в нас опущені, рівні. Сидимо і дихаємо. Ручками можна захопитися за ніжки. Тепер ми будемо нахилятися з рівною спинкою. Для цього нам потрібно захватити свої великі пальчики на стопах ручками. Робимо вдих і тягнемося вперед з рівною спинкою. Опускаємо голову. Не треба дуже низько нахилятися. Відчувайте, щоб у вас спинка не округлювалася. Піднялися. Тепер сідаємо, як вам зручно, з рівною спинкою. І трішечки з вами подихаємо. 4 вдих, затримали. На 4 видих, затримали. Поїхали. Вдих, затримали. Видих. Затримали. При цьому можна закрити очі. Вдих. Видих. Затримали. Вдих. Затримали. Видих. Тепер робимо вдих. Затримали. І ще раз короткий дих. Затримали. І повільний видих.
Вдих. Затримали. І ще раз вдих. Затримали. І повільний видих. І останній раз вдих. Затримали. І ще раз вдих. Затримали. І дуже повільний видих. Прям все повітря видуйте. І тепер спокійно дихаємо. Відкриваємо очі, посміхаємося і дякуємо собі за практику. Дякую.